В цьому випуску новин. На Іванівщині виборці голосували за мертвого кандидата. В Іванівському районі активізувала свою роботу громадська організація «Військово-історичний центр «Пам'ять і слава». Заходи, присвячені Дню визволення України від фашистських загарбників на Іванівщині, відбулися в дещо спрощеному варіанті. Вчителі району провели методоб'єднання під час канікул. Іванівщина розпочала опалювальний сезон. Виборці голосували за мертву людину на Іванівщині. Кандидат від політичної партії «Батьківщина» Станіслав Рожик помер за неділю до голосування. Однак ніхто не поставив позначку «Вибув» у бюлетнях навпроти його прізвища. Крім того, за мертвого кандидата проголосувало більше 80 виборців. Деякі мешканці дещо обурені таким випадком і зсилаються на статтю 47 пункт 8 в законі про місцеві вибори.
Дуже поважна людина, я маю в виду конкретного, да, чоловіка, але ж, на мою думку, должно стоять у бюлетні штампик «вибув» на цій фамілії. Тому що смерть — це не можна її спланувати і як-то передбачити. А тут такий случай, роковий, тяжелий. Це упущення районної територіальної комісії і селищної територіальної комісії. Але закона детально вони не змогли вивчити. І інсинуації вокруг цього питання дуже великі, а срок був 2 дня.
Задля того, щоб прояснити ситуацію, ми в телефонному режимі звернулися до керівника Одеської обласної організації Комітету виборців України.
Тут є колізія, тому що з одного боку так, це підстави для скасування реєстрації, для відповідне проставлення штампу «вибув». А з іншого боку, в законі є обмеження щодо термінів, тобто деякі експерти трактують, що навіть що на цьому етапі вже навіть за таких підстав комісія не може ставити штамп «вибув». І я ще одне хочу відмітити, що навіть якби вони поставили штамп «вибув» на цього кандидата, то де-факто за партію виборці все одно могли би Віддавати голос. Ну так, ситуація абсурдна, але в законодавстві є певні протиріччя. На жаль.
Голова територіальної комісії запевняє, що вона неодноразово консультувалася з спеціалістами з Центрального виборчого комітету і всі свої дії узгоджувала з ними.
Я дзвонила в ЦВК, вони мені сказали те, що я вам сказала, що я не маю права ставити штампик вибух, навіть якщо його виберуть депутатом. Потім своїм рішенням ми вносимо кандидата на вилучення зі списку. Вони мені спочатку сказали, що вони можуть його вибрати навіть. Він може бути депутатом по цьому округу. Но після виборів ми своїм рішенням виводимо його зі списку. Ось така ситуація. Це не тільки у нас.
За встановленими результатами виборів районна виборча комісія замість померлого зареєструвала депутатом наступного за списком кандидата від «Батьківщини».
До того, як прийняли рішення затвердити кандидатів, ми прийняли постанову про вилучення його зі списку кандидатів з причини того, що кандидат помер зі смертю. Ми своєю постановою вилучили його зі списку. А штампик вибув ми не мали права поставити, тому що голосуємо ми тільки за партію, перший кандидат, а потім іде кандидат основний по округу.
Громадська організація «Військово-історичний центр «Пам'ять і слава» активізувала свою роботу на території Іванівського району. До співпраці були запрошені волонтери з усіх населених пунктів Іванівщини. Метою їх роботи є вивчення військової історії нашого краю та країни загалом. До пріоритетного напрямку діяльності організації відноситься пошук неврахованих військових поховань, одиночних і братських могил, встановлення імен загиблих у роки Другої світової війни та встановлення даних про зниклих безвісти і військовополонених, пошук їхніх родичів. Представники даної організації розповіли, що вони системно проводять роботу в архівах, ведуть відповідні польові роботи, ними організовуються експедиції, ведеться робота з пошуків безвісти зниклих, уточнення і виявлення нових імен на безіменних похованнях.
За 2 года нам удалось собрать информацию, выпустить мартиролог тех погибших людей на территории Ивановского района. Сегодня непосредственно мы начинаем поисковую экспедицию, которая будет вот как раз заниматься вот такой работой: поиск, захоронение, перезахоронение. Ну и, естественно, как результат после всего этого и еще создание в школах Ивановского района музеев с теми экспонатами, которые будут найдены во время этих поисковых работ.
До даних робіт через саму специфіку залучаються також і професіонали, котрі мають відповідний дозвіл, розповідає Віктор Волков.
Мы постарались привлечь сюда профессионалов, потому что здесь и нужно предусмотреть и безопасность работ, здесь нужно предусмотреть и поддержку и общественных организаций. И нам на сегодняшний день удалось пригласить сюда, и они согласны с нами работать. Это те общественные организации, которые непосредственно по Одесской области юридически имеют право заниматься вот такими работами. Естественно, мы сюда будем привлекать и МЧС. Здесь у нас приглашены ветераны и Второй мировой войны, ветераны Афганистана, ветераны АТО. И судя по тому, вот я смотрю в зал, обращаю внимание на детей, знаете, у них глаза загораются, им это интересно. И я думаю, что это будет интересно и нашим старикам, потому что они будут понимать, что мы их не забываем. Все-таки то, что они сделали для нас, мы будем стараться сохранить все-таки в наших сердцах.
Для кожного є своє особливе значення проведення даних робіт, адже це дає можливість долучитися до власної історії, запевняє Сергій Судник.
Начинается для многих с истории собственной семьи. Я пришел в поисковое движение, пришел в военно-исторический центр памяти и слава, поскольку мой прадед Радченко Александр Гаврилович пропал без вести во время Великой Отечественной войны. Хотим после проведения поисковых работ найти незахороненные останки воина Великой Отечественной войны для того, чтобы перезахоронить их на этих самых воинских мемориалах.
День визволення України від фашистських загарбників відзначили в усьому районі вшануванням героїчного подвигу і покладанням квітів до пам'ятників, обелісків та стел. Однак заходи, присвячені 71-й річниці, були в дещо спрощеному варіанті через проведення місцевих виборів. Така ж ситуація склалася і в районному центрі. Проте селищний голова запевняє, що про свято не забули.
28 жовтня День визволення України від німецько-фашистських загарбників. В селищі ми масових заходів не проводили, тому що це було майже на другий день, третій день після виборів, багато людей задіяно в комісіях, значить, відпочивали, але, значить, Рада ветеранів селища во главі з головою Ради ветеранів Майданюк Ольги Павловни і другі ветерани прийшли, поклали квіти до пам'ятника, де ми з вами зараз знаходимося. Ну, 27-го селищна рада прибирала тут, привела в порядок цю площу і так відзначили, значить, річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників.
Воєнні дії під час Другої світової війни відбувалися на території України протягом 40 місяців. За сучасними підрахунками, загальні людські втрати в воєнні роки становлять близько 9 мільйонів людей. Тому обов'язок кожного пам'ятати про вічний подвиг українського народу у Другій світовій війні. Методоб'єднання вчителів провели під час осінніх канікул. Підвищення рівня професійної майстерності вчителя є основним завданням на всіх етапах розвитку школи. Сучасній школі сьогодні потрібний учитель, який міг би оновлювати, удосконалювати зміст своєї діяльності. Впоратися з цим завданням можна тільки за умови добре організованої і спланованої роботи районних та шкільних методичних об'єднань. В системі роботи методоб'єднання одним з провідних напрямів його діяльності є підвищення педагогічної майстерності вчителя без відриву від основного місця роботи, запевняє Тетяна Штикова.
Вчителі збираються, обмінюються досвідом. Якщо виникли якісь проблемні питання під час викладання того чи іншого предмету, вони опрацьовують ці питання і приходять до якогось певного висновку. Ці школи активно приймають участь, вчителі також приймають активну участь. У них є на кожному методичному об'єднанні свій завідуючий методичним об'єднанням, який доводить до відома всіх вчителів якісь новинки, якісь нові методичні вказівки, рекомендації щодо викладання того чи іншого предмета. Тому працюємо.
На засіданнях методичного об'єднання розглядаються найрізноманітніші проблеми навчання і виховання, і кожен з учителів може розповісти про свої спостереження і висновки.
Такий метод об'єднання актуальний, тому що вчитель може почути для себе щось цікаве, те, що йому важливе, і поділитися якимись фактами, які можуть бути важливими для інших вчителів.
У своїй роботі вчителі впроваджують інноваційні технології, поєднують групові та індивідуальні форми роботи, а методичні об'єднання – чудовий шанс поділитися ними, стверджує Ніна Скоченкова.
Посещаем уроки один одного. И все какие вопросы, то, конечно, решаем вместе.
Опалювальний сезон розпочався на Іванівщині. З 15 жовтня, згідно з розпорядженням голови районної адміністрації, в установах вмикалося тепло. Однак були й такі, котрим довелося раніше почати опалюватися. Це було пов'язано з різким пониженням температурного режиму.
Ну, є температурний режим, тому що дитячі садки, школи, лікарні – це діти, це хворі, його треба виконувати. От, відповідно, в бюджеті ці кошти, ну, передбачаються. От. Згідно постанови Кабінету міністрів, опалювальний сезон для населення з 1 жовтня по 30 квітня. От, і відповідно, з 1 жовтня це дається 200 кубометрів газу, як це, Льготних по 3600 гривень за 1000 кубов. Тобто людина може там, ну, платити за 200 кубов по 3,60, а вище 200 кубов вже по 7, по 7,188.
Іван Бровкін розповідає, що в районі вже не один рік в різних організаціях проводяться заходи з енергозбереження.
Ну, це проводилось вже навіть не з цього року, це вже декілька років проводиться. То впровадження енергоефективних заходів, це заміна вікон на пластикові, от, ремонт опалювальних от, систем, десь там, ну, от, заміна котлів, встановлення додаткових. У нас же і встановлено по трьом школам, по Коноплянській, Більчанській і Червонознам'янській. То як не замінено то от газове опалення, а встановлення додаткове обладнання для опалювання на пілетах.
В Іванівській школі були готові до початку опалювального сезону, запевняє Ірина Димова. Вона відмічає, що дане питання є досить важливим, адже вони мають особливий контингент – дітей.
В меру своих сил были готовы вовремя, допуск получили вовремя, и даже я вам хочу сказать, практически каждый день, час-два мы в утреннее время протапливали. Благо, когда солнечная погода такая, как сегодня, и вчера немножко к обеду была, она позволяет нам, так как большинство классов расположены с южной стороны, то, в принципе, отключать отопление пока. Вот. Но мы были готовы в этом году вовремя и подключили нас вовремя, так что.
Мешканці ж запевняють, що доводиться економити і трішки відтягувати початок самого опалювального сезону, що в свою чергу пов'язано з пільговою кількістю та непідйомною ціною, разом з поганою якістю самого блакитного палива.
Экономили, экономили, не включали, потом чуть-чуть начали подключать, а сейчас буквально вот за период, ну, за дней 5, нагорело 47 кубов. У нас квартира маленькая, очень уж маленькая, там 24 квадратных метра, все 7,20 и 3,60, цена неподъемная. И сейчас газ не тот. Сейчас газ не тот. Я знаю, у нас был старый котел, была теплота, жарко, мы открывали форточку, все, сейчас замерзаем. 14 градусов, 15. Ну вот в лучшем случае уже поставили на тройку 18. А что морозы начнутся, что будет?
Варто зазначити, що згідно з програмою «Теплий дім» мешканці мали можливість придбати матеріали для утеплення будівель. Однак в нашому районі незначна кількість людей скористалася даною програмою.
На даний час в Іванівську філію «Ощадбанк» звернулися 101 клієнт для отримання кредиту по програмі «Теплий дім». Нами було видано на 29 жовтня 80 кредитів на придбання матеріалів для проведення робіт з теплоізоляції стін та на придбання котлів на альтернативному паливі.